Сьогодні хотіли, як і вчора, тишком-нишком відправити у відставку двох міністрів відбувайл і сказати, що рішення прийнято. Проїхали. Хай все буде як завжди, з усіма схемами, з усіма сплатами, з усіма корупціонерами на місцях. Так не буде. Ми сьогодні домоглися, що в залу прийшов віце-прем'єр. Вони боягузи, тому не прийшла прем'єр, прислали віце-прем'єра. До речі, ще розбираємося з тим і слідкуйте далі за нашими повідомленнями, бо є інформація, що ні на якій зустрічі з МВФ прем'єра немає. Ну, але з тим розберемося. Найголовніше зараз інше. Ця влада має навчитись відповідальності. У неї вже немає права на помилку, яким вона хизувалася раніше. Тут немає уже підстав для ухилення і проїхали. Не проїхали. Не получиться відбутися лише зливом безпосередніх пійманих за руку винуватців. Цих винуватців у вас ще вскриватимуть і вскриватимуть, і всі вони підуть у відставку. І справа закінчиться формуванням уряду єдності. Ви могли це зробити з гідністю, ви відмовились. Тож їжте ложка за ложкою.